Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти початківцям-ютуберам, а також хто не в курсі, як правильно додати ваше відео на YouTube, щоб його знайшли інші. Поїхали! Для того, щоб ваше відео легко знаходилось в YouTube, необхідно з самого початку задати йому правильне ім'я файлу. Якщо ваше відео стосується автомобілів, візьмемо для прикладу, це буде автомобілі, так? Треба назвати файл автомобіль. Перший тег має бути автомобіль в описі вашого відео. І потім підібрати за цією тематикою можна на сервісі Яндекса ключові слова і подивитися найбільше, за яким словом було запитів найбільше. От. Після того, як ваше відео буде завантажено, необхідно вибрати правильну категорію цього відео, а також бажано додати у Google ссылку на ваше відео. Це буде максимально ефективно, щоб ваші відео були на перших сторінках YouTube. Все просто, в принципі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі!
Відео в курсі вибираємо завантажити, обираємо файл, після чого нас перекине на таку сторінку. Зараз я вам її продемонструю. Так. Ось приблизно так це виглядає. Отже, ось тут потрібно ввести назву, найбільш підходящу для вашого відео. Так само ось тут потрібно цю назву ввести. І в переліку тегах так само ввести цю назву. В додаткових налаштуваннях вибрати категорію вашого відео. Ось на сайті Google. Значить, це буде що у нас? Google.com Webmasters Tools Submit URL. Сюди вставляєте ссылку вашого відео, ставите галочку, підтверджуєте, що ви не робот, і подаєте запит. Ключові слова, Яндекс, підбирання слів. Ви вводите, наприклад, це слово автомобіль. Дивитесь, що слово автомобілі 87 показів за місяць. І інші. Можете використовувати їх як теги, це буде найбільш успішним для вас.